Ми несли голову цього 50-метрового прапора. Ну ось я тримав правий кут, він лівий. Потім хтось подзвонив, і він зробив кілька кроків вперед, пролунав вибух. І єдина шрапнелина в серце йому трапила.
Який ми простимо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І я равняюсь з цією машиною, і тут бабах! Так от колени підгибаються. Вадим падає прямо на моїх очах біля колеса. І перша мисль – голова лиса, йому ж холодно. І он все, моментально.
Вони досі не покарані. Вбивці не покарані. Ми знаємо, де вони проживають, ми знаємо, де вони працюють, ми знаємо, за якою адресою вони мешкають і коли вони виходять з під'їзду, і коли вони заходять. І я впевнений, що рано чи пізно, ну, вони доєднаються до іншого світу.